Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В четвертому розділі послання апостола Якова ми знаходимо відповіді на запитання, які турбують усю світову спільноту. Звідки війни та сварки між вами? Чи ж не звідси від ваших пожадливостей, які у ваших членах воюють? Бажаєте ви, та й не маєте, убиваєте й заздрите, та досягнути не можете, сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Яків говорить про внутрішній конфлікт, який вирує в людському серці, а також про ворожнечу в сім'ї, в суспільстві, в церкві і в світі. Він показує, що війни починаються із зажерливості, жадібності, критиканства і егоїзму. Ці внутрішні конфлікти не закінчаться, доки не будуть викорінені гріх і грішники. Духовна боротьба розпочалася тоді, коли насіння гріха пустило корені в серцях Адама і Єви. Психіатр Уільям Менінгер слушно зауважив: війни починаються в думках людей. До речі, це стосується вашого і мого розуму. Тому нам необхідно більш ясно побачити докази ненависті в наших стосунках, егоїзм, образи, забобони, ревнощі і фанатизм. Нам слід прагнути до здатності ефективно контролювати і послабляти їх. Чи то світова війна, чи болісна міжусобиця, в основі будь-якого конфлікту лежить ненависть. Ненависть передує злочинам, вбивствам і навіть самогубству. Боротьба з ворожнечею і ненавистю повинна початися в серці людини. Яків говорить: тож підкоріться Богові, протидійте дияволу, і він утече від вас. Він також говорить про перебування у нас Святого Духа, який допомагає нам перемагати ненависть у всіх її виявах. Оскільки Господь гордим противиться, а покірним дає благодать, Яків запрошує: наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. У різних людей різні характери, однак незалежно від успадкованих і набутих негативних схильностей, у Бога є сила, доступна всім нам, якщо ми боремося добрим подвигом віри.
Чим частіше ми схиляємося у молитві, чим більше вивчаємо Божі обітниці, підкорюючи свою волю Його волі, тим легше нам покорити себе перед Богом. Послух, врешті-решт, стає природнім і звичним. Життя – це велике випробування, боротьба ніколи не переривається, однак наші перемоги над собою ніколи не припинятимуться, поки ми будемо підкорювати себе Його волі. Хіба вас не тішить той факт, що наш Господь стоїть поруч, аби допомагати нам на кожному кроці життя? Давайте подякуємо Йому за це в молитві. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти знаходишся завжди поруч з нами і готовий нам допомогти у цій нелегкій боротьбі, у боротьбі з власним «я», з ненавистю, з гордістю. Господи, ми просимо Тебе, благослови нас, очисти наше серце, і нехай в нашому серці перебуває мир. Благослови, Господи, і країну нашу, і нехай в країні нашій запанує мир. Господи, допоможи кожному полюбити один одного так, як Ти полюбив нас, щоби між людьми не було ніякої ненависті, а панував мир і любов. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай у вашому серці завжди буде мир, і нехай Божий мир буде установлений в Україні. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків, написавши про своє бажання на електронну адресу, що бачите на екрані, або зателефонувавши за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. Нехай Бог благословить вас. До побачення.